сто шістдесят третій день в Канаді, двадцять третє, одинадцяте, двадцять третє. Сьогодні четвер, сьогодні легкий четвер. Сьогодні півдня я був без румби. Сьогодні я був сам, але і так встановлював фінси, і там румба мені сильно не мішав на протязі дня, коли він був зі мною, але то таке. Що зранку я прийшов на роботу, я прийшов швидше, за п'ятнадцять я вже був на роботі, пішов, переодівся, бо я йду на роботу в лижних штанах, хоча можна в простих штанах. Зараз дуже тепло тут. Дуже тепло. Сніг, позавчора трошечки снігом притрусило, то дахи біленькі, але ну, так снігу нема. Е, тепло. Вдень тепло. Не так, як у Львові. Погода дуже радує. Прийшов швидше, переодівся і думаю, ну я не забув оці фінси поставити, я собі зразу їх підготував. О, радіаторні решітки, мається на увазі, поставити на батареї. Е, е, квартира була, просили, щоб восьмій прийти. Восьмій, там чуть-чуть по восьмій, бо ми, вони знають, що ми з восьмої. Я прийшов за, за п'ять восьма. Встановив е, ці системи, бо там чувак працює в нічну зміну. Якраз дружина йому їсти наготувала, він е, трошечки перекусити і спати. І вони ж тут досить давно. Каже, минулого року було холодно, ці штучки спасуть. Вони тут цілий час, він цілий час в нічну зміну працює. Я не люблю в нічну зміну працювати. Я працював багато на різних роботах. Ні-ні-ні. То не моє. <laughs> Встановив, повернувся назад, спустився вниз викинути пусті коробочки в смітник. І о, дивлюсь, шеф є. Думаю, що він тут робить? Мав їхати на іншу будівлю з Семом разом. А він домовився зустрітися з ним на, в нас, в West Village. І я це показав, кажу, то от встановив от якраз фінси. І йду гляну в комп'ютер, огляну Tower Big. Робота в мене є, мені на сьогодні хватить. Плюс маю встановити ще на двох поверхах ці системи, сам, Сема не буде. І роботи мені вистачить. Він каже, та без проблем, все. Лишаю тебе тут самого. Радий навіть, <laughs> що я тут лишаю, сам все справляюсь. Ясно, що та. Я, я пішов, думаю, йду перше до себе на четвертий. Вип'ю кави, бо я каву... А, я собі прийшов, зразу каву зробив. Зробив каву і пішов встановити то. Е, сів пити каву, Сем приходить. Роман! Я кажу, ну привіт, привіт, що там? Е, чого ти прийшов? Е, шеф каже, щоб я пішов кави з тобою попив. І поїду з ним. Бо він там собі підготовлював, шеф в машину кидав інструменти, які треба. Я кажу, ну то роби кави, а Сем такий сонний, але кави ні, ще, ще не хочу, зарано кави. Думаю, ну йде він поп'є тої кави, якщо він поїде зараз на другу будову, а вони там мали, вони там мали переносити меблі. От затопило ту будівлю, і в одній з квартир стеля просіла. Була рівна і просіла, і вони ту жінку переселили в іншу квартиру. Переселили в іншу квартиру, а там будуть стелю зовсім міняти. Знімати ту і давати нову. Добре її затопило, я не бачу тої стелі. Фотки мені не скидали і цей.
І що я попив кави, і Сем, шеф подзвонив Сему, Сем їдем, Сем поїхав, я пішов, оглянув Tower A, Tower B, повернувся до комп'ютера, ні одної зранку заявки. Як на диво, чистесенько, все зроблено, все там відправлено на, на гарантію. І думаю, що я йду встановлювати ці системи. Забрав десь Сем вчора візочок, на якому ми возимо ці системи. Я його шукав і там, і там, і там. Блін, а він його запхав е, на кухню внизу. Нащо він, ну, коротше, я його знайшов, і десь по півдесята я пішов встановлювати. Півдесята я почав встановлювати. Перша квартира мені попалась зразу. Я от скинув в Телеграм фотографію. Там живе жінка і двоє дітей, дві дівчинки. В одної і в другій спальні. Е, окремі. В одної більш-менш порядок. В неї там можна пройти. Я ту спальню не знімав. Ну, не бажано знімати квартири, але ну я ще стільки іграшок не бачив. В іншій спальні, де друга дівчинка, там вся підлога застелена таким слоєм м'яких іграшок. Двері не міг відкрити. Просто, ну я такого в житті не бачив. Навіть, блін, в магазині стільки іграшок не бачив. І ледве добрався до батареї, туди-сюди, повід, повідгрібав то все, встановив, пішов далі. Більшість квартир була порожня, люди були на роботі, так що було просто. Був один песик в одній квартирі, такий добрий песик. Е, маленький рижий, я не знаю цієї породи, але він прикольний такий, в вольєрі сидів, я його погладив, все, я його часто зустрічаю в ліфті з тою жінкою. І, блін, в неї е, тримач для паперу був відірваний повністю. І я якраз тряпочку переполокати, бо я ті батареї витираю. І переполокати тряпочку, ще й умивальник забитий волоссям. Заодно то почистив, але сказав в офісі, якщо вона буде питати, що там сталося, то почистив, то щоб сказали, що я міняв батареї, заодно під шумок поремонтував, то все. Отак. До речі, ці батареї, вони як? Е, йде труба мідна, ці радіаторні решітки і закриваються кришкою металевою. Ніхто їх не чистить ніколи, ніхто не знімає тої кришки, і там вони всі в пилюці, я мушу завжди протирати. А зайшов до двох китаянок, теж двохбедрумна велика квартира. В одній одна китаянка живе, в другій друга. Головне, що вони обидві спали. Я десь прийшов в десятій годині, по десятій. Стукав в двері, ніхто не відкриває. Зайшов до хати, вже, ну, бачу, спальні закриті. Стукаю, одна вилізла, сонна ніяка. Кажу, то встановлювати. І я відкриваю, вона чиста. Вона, вона нормально каже, все, встановити. Кажу, в другій спальні ще хтось є. Вона каже, та напевно є. Пішла сама до тої другої китаянки, постукала. То в одної спальня чистюсінька, вона навіть знімала ті от іменно реші, е, захист і протерла труби, протерла батареї. От. А в другої пилюка всюди, клавіатура, все повністю, які дві зовсім різні китаянки. Були і корейці, о, ну, по-моєму, корейці, я мови сильно не пізнаю. Йо-майо.
Ну, няшні, ня, там чувак, е, ну, чоловік з дружиною, мав е, піжаму з вушками якогось такого покемона, по кольору дуже не пам'ятаю, щось таке кольорове. А дівчина сиділа посеред хати на столику, мала дзеркало е, з підсвіткою і собі малювалась. І цей, але все було в такому бардаку, що я мусив переступати взуття, упаковка пива, е, води якоїсь пепсі розпакована. У них песик маленький такий, як іграшковий, білий, чорні очки. Дуже класний песик. І цей, е, всюди бардак. Я не зміг їм встановити три системи. Що в деяких квартирах я десять встановлюю, а їм три не, не зміг встановити. Ну всюди бардак і не доберешся. Я шафу не міг відкрити. Хватить їм дві, в них і так жарко було. І вони, вони дуже, вони на своїй мові там ня-ня-ня, оце няшня, не знаю, яка, яка оце мова. Люди прикольні, ну брудні, і їм все одно було, що там в них так брудно. Чувак собі пішов бавитись теж якусь анімешну гру, а вона собі вон малювалась, без проблем, заходьте. Навіть не кажуть, що в нас тут big mess, <laughs> великий бардак, все нормально. Зробив я ці всі системи до дванадцятої години. Рівно в дванадцятій я вже закінчив, і це я не спішив. Притихенько прийшов туди-сюди, меблі відсунути, відсунув, встановив, поставив, все назад поскладав. І пішов на обід. Пішов на обід собі. Дуже смачно поїв. Маю апетит, значить хворіти ще не буду. Думав, похворію, але ні. Переносим. Е, цей, поїв, взяв собі ще й пиво відкрив на роботі, бо я ж упаковочку пива туди приніс, упаковочку сюди, а решта в мене в машині. Е, Гаррі поїде, то я привезу то все. Паркомісце вільне, але я не хочу машину погнати назад на роботу, нехай собі стоїть в теплі. Е, пообідав і думаю, йду щось зроблю, бо вже нудно мені сидіти. Пішов, подивився заявки, о, одна появилась. Е, пральна машина забилась. Е, ну, не, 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 не витікає, не, повністю не вибрало воду. І вона пише, минулого тижня хтось приходив, там чистили. Е, цей, та нема проблем, я взяв пилосос, все гарненько почистив, вичистив, дістав з фільтра кусок тряпки. Показую, ну от, кусок тряпки, ну що зробиш? Забилось, дрібні речі треба складати в сіточку, в пакетик. Я маю тут один, але я сам свої шкарпетки не кидаю в ту сіточку, треба. Треба всі шкарпетки скидати в ту сітку буде. Бо я в тій сітці взуття перу. А так будуть шкарпетки. Все, так і буде, бо е- одна шкарпетка в мене пропала, до речі. Треба буде подивитись в фільтрі на роботі. Е, отак. Почистив я то. І дзвонить до мене Румба, що ти, де ти? А я якраз був на шостому поверсі, офіс у нас на четвертому. Та йду на четвертий. І Румба приїжджає. Зайшов разом з Руті, офісна працівниця, в першій... В першій годині, напевно, що.
Ні, по першій, то, то вже було по першій. І Руті зразу на його ліжко, на його крісло, бо в неї обідня перерва, вона вирішила собі покимарити, щось не виспалось. Я їй дав синє оце одіялко, коцик, бо каже, їй холодно, а в нас там навпаки тепло, я не замічав, щоб там холодно було. І це, ми собі з Семом сіли працювати, кажу, Сем, все зроблено, ні одної заявки, і всі фінси я встановив, треба підготувати тільки на завтра. Сидіти і оце гаєчки закручувати. Але кажу, йдемо, йдемо пошаримося, нам ж треба подивитися на одну квартиру, чи там треба малювати, чи не малювати. Нехай Руті поспить. Все, і ми її лишили, вона там собі покимарила, ми пошарились, походили. О, я в машину, до речі, кинув шурупи. Класні шурупи, я їх принесу сюди до себе в набір. Оці болти. Болти і шурупи. Е, поки вона спала. Ми повернулись, вона якраз проснулась, все, пішла вниз. А ми пішли крутити гайки. Крутити гайки. Е, так, що далі? Шарились, шарились, шарились. Та, так і було. Е, далі. Підготували ми всі оці радіаторні решітки. Кажу, Сем, хватить, бо в нас вже є на завтра, нам на п'ятницю вистачає. А якщо ми зробимо більше, то ми не будемо мати як шаритись завтра. Відкладай на бік. Бо шеф прийде і скаже, о, ви маєте досить, їдемо з нами на другу будівлю. На другу будівлю. Шеф, як то почув, ой, Румба почув, точно, точно, я все, відкладаю, це останнє, більше не роблю. Я, я оці, що зробив, мушу десь сховати. <laughs> Так серйозно до того взявся питання. Ну, я так грубо сказав. От, і все. До речі, він приніс телевізор. Йому колись дали його безкоштовно і дали йому з такою англійською вилкою. В Англії такі вилки, і дали йому з таким перехідничком. Мені от іменно сподобався цей перехідник. Він має на англійську, на, ну, на, на канадську, на, ну, тут американську можна, воно крутиться, плюс е, на європейську. Тільки як воно дістається? Ага. На, на наші вилки. Перехідничок мені сподобався, плюс ще два ю ес бі. Ну, і ця вилка, вона мені подобається тим, я в Україні такою користувався, що в неї запобіжник тут. Як буде якийсь перепад напруги, згорить іменно оцей запобіжник. Може, підключу до свого комп'ютера, буде видно. А йому на роботу приніс простий канадський. Нехай буде в мене один універсальний перехідничок. Пошарились, походили, поїли. Я ще з'їв собі протеїнового молочка з пластівцями на роботі, щось маю апетит. Е, от. Доробили ми до кінця, і я поїх, пішов додому. Пішов додому, вдома. Вдома думаю, що? Буду смажити картоплю. Маю картоплю, треба її з'їсти. Тож я почистив кубиками дрібненькими, посмажив до золотистого кольору. Якраз мені вистачило на одну порцію.
Посмажив два яйця, щоб жовток був сирий. На окремі тарілочки зробив тостер, тостерний хліб. І що? Взяв сметанки, зеленої цибульки, мав пиво відкрити. Пиво забув, але ще маю воду з вчорашнього тренажерного, так що я оцю воду доп'ю. І завтра пляшечку візьму з собою. Вот. Ну, смачно повечеряв. Далі і пішов записувати. Пішов записувати. Що, Гаррі ще нема. Гаррі то така людина, він зовсім абсолютно нічого не вміє робити по хаті. Він двері в ванну відкриваються і вони самі закриваються. Він рушником за клямку закидав. Я просто дав два магнітика і через рушник двері вже не закриваються. Він, він каже, я відкриваю двері, бо е, в ванні більше вологості, щоб вологість йшла в кімнату. Але я йому вже не пояснював. В ванні вологість є, але якщо він відкриває двері, то навпаки все втікає в витяжку, в вентиляцію. В кожній ванні є вентиляція. І повітря не заходить в кімнату, а навпаки виходить все туди. Але нехай двері будуть відкриті, бо вологості нема в ванні. Воно все втікає скорше. Якщо двері закриті, там волога вся і тримається. Маленької шпарки під дверями замало, в дверях треба робити вентиляційні лючки. Я йому то не говорив. Не вміє користуватися тостером, який я приніс. Вчора питається, а в нас є нормальний тостер регулярний? А дивлюсь, він бере булочки такі гамбургерні круглі, маленькі, маленькі якісь булочки і розрізає по половині. Вони такі от малесенькі, що як кинеш її в простий тостер, то вона впаде на дно і потім треба діставати тяжко. І кажу, так от є, в нього є режим тостера. Він же такий, там є кнопочки намальовані, он хліб намальований. Цик, натискаєш на цю кнопку і вибираєш режим. чотири п'ять, там, чотири, каже, вистачає, щоб нормальний тост був. Ставиш на решітку, можеш більші булочки ставити і все, що хочеш, туди пхаєш. Старт і все. І дивлюсь, він цикає, я кажу, я вже включив, без проблем, воно закінчить і можеш забирати. Задоволений Гаррі Гаррі. Е, він любить дивитись спортивні програми. Дивився, що він дивився? Е, бейсбол дивився. Вчора дивився хокей, баскетбол дивився, як приїхав. Дуже любить, ото собі включає. Сідає за той стіл, який я приніс. От не знаю, чи він піднімав вчора, чи ні. Ну я думаю, що вже піднімав, навчився. І собі дивиться от ці шоу. І все. На сьогодні все. п'ятнадцять хвилин. Я вчора, вчора я заліз вечором Відьмака побавитись. Хочу його пройти до кінця. Я всі місії був позакривав, але не міг пройти, бо в мене в кінці вибивала помилка. У мене була піратська версія цієї гри, і я не міг її пройти до кінця. Зараз ще чуть-чуть, і я хочу її пройти. Вчора я завис до пів дванадцятої ночі. Місія за місією, воно так все йшло. Може, сьогодні залізу. Зараз, о, зараз йду в ванні полежу. Зараз йду в ванні полежу, а далі видно буде.